Для роботи нам знадобиться аркуш картону блакитного кольору, квадрат жовтого паперу кольорового, два прямокутнички чорного паперу, два квадрати чорного паперу, два маленькі квадратики біленькі і два трикутнички коричневого кольору. Також нам потрібен клей. В мене ось такий звичайний із пензликом, та ножиці. І не забуваємо про техніку безпеки користування ножицями. Не підставляємо пальчики між ріжучими частинами. Отже, почнімо. Беремо наш квадрат і обрізаємо кутики для того, щоб отримати круг. Щоб було легше це зробити, можна взяти щось круглої форми. У мене, наприклад, є ось такий картон. Прикласти його і обвести олівчиком. Ось так. Забираємо. І дивіться, в нас є контур нашого круга. І ми його просто вирізаємо. Не поспішайте, працюйте обережно. Забираємо залишки. І ось ми маємо такий жовтий круг, який потрібно скласти вдвічі. Так. Розгортаємо. І по отриманій лінії розрізаємо навпіл.
Ось так. Ми отримали тулуб нашої синички. Я розміщаю їх ось так. Тепер нашій пташиці не вистачає голови. Я беру чорний квадрат і, обрізаючи обережно кутики, я отримую кругленьку голову своєї синички. З іншим я роблю так само. Так. І що не вистачає ще нашій пташечці? Щоб вона таки була схожа на пташку. Правильно, крилець. Я маю ось такий прямокутник. Я складаю його вдвічі, ось так. І зрізаю два кутики. Ось так. І ось так. Розгортаю і отримую крильце, яке чимось схоже на пелюсточку квіточки. З іншим роблю так само. Поки що, дітки, я нічого не клею. Я тільки підготовляю всі деталі. Так, додаю мої трикутники коричневі і отримаю дзьобики. Далі з маленьких квадратів потрібно отримати маленькі кружки. Ось так. Це будуть очки нашої пташки. І ще нам потрібно зробити що? Правильно, хвостики. Для хвостика я беру ось таку смужку. Вона в мене дещо нерівна, але я її підрівняю.
Так, дивіться, я її склала навпіл і по лінії, яка отрималася, ріжу теж навпіл. Складаю. І ще раз навпіл, і ще раз розділяю. І тепер ось так, з двох таких смужок формую хвостик пташечці. Далі я взяла олівчик, можна взяти фломастер, можна взяти звичайну ручку і малюю зіницю моїй пташечці. Ось так. Дивіться, у мене ось така вийшла композиція. І тепер я беру клей. В мене клей з пензликом. Якщо у вас клей в пляшечці, його потрібно налити в тарілочку і користуватися пензликом. Беру деталь і промащую її клеєм. Ось так. І приклеюю. Далі я приклеюю крильце, потім смужки хвостики. Дивіться, дітки, хвостик можна приклеїти зверху на тулуб, можна під. Я роблю один зверху, а один під. Там, де папір піднімається і видно, що він не приклеївся, я додаю ще трішки клею. Так, наклеюю голову моїй пташечці. Око та дзьобик. Ось так. Дивіться, яка синичка гарна в нас вийшла. Зараз я за камерою зроблю іншу і повертаюся до вас. Це ваше домашнє завдання зробити ось таку аплікацію. Так, дітки, аплікація готова. Але мені хочеться, щоб мої синички сиділи на дереві, на гілці. Тому я взяла чорний фломастер, тобто у мене маркер, бо фломастерів не маю. І під пташечкою Я промальовую гілочку. Ось так. І уявляємо, що синичка сидить на дереві. Так. Ось так. І тепер нехай ось тут буде мій стовбур. Будуть ось там гілочки. Ось такими простими лініями я зображую фактуру свого дерева. Ви ж пам'ятаєте, як виглядає стовбур дерева? Його кора. Вона така вся шершава, жорстка і як наче в полосах. Так, дивіться. Отже, одна моя синичка сидить на дереві, а інша летить, підлітає до нього. І нехай це буде ось така композиція. Дітки, я дякую вам за увагу і чекаю ваших гарних синичок в нашій групі Viber. Всім до побачення!